31 жовтня на Смолянському військовому кладовищі попрощалися із 26-річним житомирянином Костянтином Кузьменком. 20 жовтня 2023 року військовослужбовець рятував життя поранених побратимів і загинув сам від влучання ворожого дрона, розповідає викладач Житомирської політехніки Мартін Богдановський, який навчав, а потім і працював із загиблим.
Він у нас був як член родини. Ми дуже близькі між собою. Ми його називали сином. І він нам, звісно, запам'ятається як дуже радушна, дуже щира, дуже чесна, дуже відкрита людина. От він був такий, скільки ми його знали з першого курсу і до останнього моменту.
Мартін розповідає, Костянтин закінчив Житомирський військовий інститут та Житомирську політехніку із відзнакою. Працював помічником викладача на кафедрі автоматизації та комп'ютерно інтегрованих технологій. Розробляв установку мобільного робота, який може їздити без участі людини. Після мобілізації з червня 2023 року Костянтин боронив Україну, працюючи із дронами та інформаційними системами. Викладач каже, що останній раз спілкувався із хлопцем телефоном на його день народження.
Спочатку він і служив приблизно в цьому напрямку, підтримуючи інформаційні системи і дрони. Ну, а потім війна розставляє все на свої місця по принципу, що треба допомагати побратимам і заміщати їх. І так, наскільки ми змогли зрозуміти, потрапив в ДШВ. Впевнений, що він робив все по максимуму, тому що він так завжди робив. Я можу собі представити, як було важко.
Знаєте, 2014 рік – це наш випуск. Рік, який уже тоді змінив, мабуть, життя. Не тільки наше, а й моїх учнів. І я пам'ятаю дійсно ось ті слова, коли їм говорила, що жити треба не по принципу, чому я, а хто ж як не я. І Костя, Женя Пташник, вони дійсно так і жили. І вони так і живуть. В класі питання, наприклад, чергування ніколи не було там критично.
Класна керівниця Костянтина Ірина Комаренко розповідає, що хлопця любили як однокласники, так і вчителі.
Якщо да, до Кості приходила черга. В класі всі любили в хорошому такому значенні цього слова Костіка. Дівчата, які навіть сперечалися, з ким буде Костя сидіти за однією партою. Хлопці, тому що це був вірний, справжній друг, товариш, такий, який підтримує, прийде на допомогу. Жоден захід, жодна екскурсія без Кості. До речі, без мами нас не обходилося, бо мама завжди супроводжувала, не Костю, ні, вона завжди була теж з нами.
У вічній скорбі залишилися його батьки і сестра. На жаль, він не встиг одружитися, але саме велике горе – це для батьків і сестри, які втратили свого чудового сина і брата.